8 жовтня відбувся розіграш призів від провідного інтернет-провайдеру «Monolith.net», який ви мали змогу побачити на телеканалі «Бориспіль». Наступного дня подарунки вже знайшли своїх володарів. Головний приз – ноутбук – отримала Світлана Метенько. Дівчина користується «Монолітом» лише 2 місяці і вже стала переможницею.
Я думала до последнего, что это розыгрыш. <laughs> Когда мне сегодня позвонили, я, конечно, обрадовалась, но пока не зашла на страницу Monolith.net, не убедилась.
Директор компанії «Monolith.net» Євген Баженко розповів, що 10 років тому він підключив першого абонента – свого сусіда. А сьогодні «Моноліт» є провідним інтернет-провайдером міста.
Период за сентябрь месяц любой новый абонент, который оформил договор с компанией Monolith.net на подключение к интернету, либо любой уже существующий абонент, который сменит тарифный план на новый, то есть у нас сейчас новая группа тарифных планов, мы их популяризируем таким вот образом, могли принять участие в розыгрыше 10 сертификатов на бесплатный доступ до интернета в течение 3 месяцев или главного приза ноутбук.
Це перша акція, але не остання. Також «Моноліт» готує сюрприз для мешканців приватного сектору. Отож незабаром інтернет буде не лише в багатоповерхівках. Лія Бурлака, Валентина Ластовка, Максим Хлопотов, Ігор Шатайло. Новини, телеканал «Бориспіль».